У Чернівцях відзначили лауреатів міжнародної премії імені Ольги Кобилянської. Уже дев'ятнадцятий рік поспіль церемонію проводять у день народження письменниці. Премія вшановує тих, хто досліджує творчість Кобилянської або ж розкриває тему ролі жінки в українському суспільстві. Волонтерський штаб «Українська команда» привітав переможців міжнародної престижної премії імені Ольги Кобилянської. Цьогорічний конкурс, кажуть організатори, був надзвичайно великим. Утім, вибрали чотирьох лауреатів.
Це письменниця Іванка Стефюк, це художниця Анна Фочук, це ще одна художниця Світлана Макаренко. І маємо лауреатку із Чехії, з Праги, громадську культурну діячку Марію Скибу. Їхній доробок у галузі українського мистецтва дуже вагомий, величезний, дуже помітний, резонансний.
Віра Микитівна додає, щороку лауреати представляють свої нові творчі доробки, які доповнюють українську культурну спадщину.
Для нас важливо, що ми зберігаємо традицію. До переліку наших лауреатів входять ті митці, які насправді працюють на українську ідею дуже потужно, безперервно, як і оргкомітет. І ще цікаво, що на кожну, на кожне вручення, на кожне наше свято пам'яті Ольги Кобилянської всі наші лауреати приносять свої нові роботи.
Серед відзначених чернівчанка Ганна Фочук. Вона вже тридцять років працює в школі, викладає образотворче мистецтво, а ще є членкинею спілки художників України. Найбільше її знають завдяки витинанкам.
Витинанками я займаюся теж, ну, з початку роботи в школі. Єдине, що от десь приблизно з десятого року, коли я вступила в спілку, за два роки в мене було вісім всеукраїнських виставок, і саме за, з, з цими витинанками. Тому що я почала робити витинанки, і саме ці витинанки подобалися всім. Це було щось неординарне і цікаве. І деякі з інших міст дзвонили, казали: Аня, ми, ми підходили, дивилися декілька разів, а потім, як побачили твоє прізвище, одразу дзвонимо і кажемо, що ми захоплені.
Ще одна лауреатка – мисткиня Світлана Макаренко, яка працює одразу у двох містах – Дніпрі та Кам'янці-Подільському, звідки жінка родом. Каже, попри війну продовжує творити та популяризувати давню українську вишивку.
Вже під час війни я дуже багато зробила, вже десь сім чи вісім виставок вже в Хмельницькому, Чернівцях робила, в Маліївцях, в Кам'янці робила виставки, персональні виставки, показувала всі доробки, які ми робили за ці всі роки. Я показую, навчаю жінок вишивати, вони почали вишивати мене сорочки. З нуля люди, які навіть не вміли гудзика пришити, вже вишили по три, по чотири сорочки собі. Собі, чоловіку, чоловіку вишивають.
Премію заснували в дві тисячі шостому році редакція газети «Буковинське віче» та депутат Чернівецької міської ради Валерій Чинуш.
На рік чекаємо На двадцяту річницю ювілейну. Тому запрошуємо долучатися до нашої великої сім'ї, до нашої мистецької сім'ї і працювати на пам'ять, на перспективу, на те, щоб утвердитися тут вкотре і сказати, що ця земля ніким не буде звойована.
Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.